Як зняти карту задньої дверці Golf 5? Внизу дверці болт, він тут один. Далі знімаємо ручку, звідси піддіваємо, клацаємо і витягаємо. Защолка, яку потрібно було зняти. Все, ручка знята. Тепер ручку склопідйомника. Тут потрібно отут підняти вгору. Все, ручка виймається легко. Коли це все познімали, у нас один болтик тут, його потрібно викрутити, і другий тут. Знімаємо далі. Знято карту. Карта тримається на раз, два, три, чотири, п'ять. Ось вони. І того, навіщо знімалась карта? Карта знімалась для того, щоб відремонтувати ручку ось цю. То не потрібно було цього робити. Ручка знаружи знімається завдяки оцим бовтам. Їх потрібно розкрутити. Ось вони. Отут все розкрутити. І знімається з іншої сторони. Так, ну і добираємо, щоб розібрати дверцята, передню кришку. Знімаємо це. Там болтики. Так, відкручуємо ще і тут. Так, ну ще відкручуємо знизу. Врешті-решт, чого розбиралась? Бо не працювала оця ручка, вона не відкривала дверцята ззовні. Що відбулося? Не потрібно було повністю все це розбирати. Потрібно було от сюди розкрутити болтик, щоб вийняти оцю фішку.
І що трапилось? Злетів тросик від ручки. Вся проблема. Чому не працювало? Як відремонтувати? Беремо, причавлюємо ручку, зачавлюємо сюди тросик, вставляємо як треба, і все працює. Ну все, тут болтик закрутив, який йде усередину, який закриває повністю і зажимає цю фішку, вона не вискочить. Все, тепер все працює. Виймаємо, перевіряємо. Все. Не ускладнюйте собі життя.